Друзі, всім привітики! Я вас вітаю на моєму каналі. Я знаю, що з минулого відео пройшло вже більше місяця, але я повернулася з моєю улюбленою рубрикою, так сказати, розпаковки з Аврори. Мабуть, так це правильно сказати. Тут сума 432 гривні. Я це все купляла вчора. Ось, деякі продукти були куплені, ну, по-моєму, здається, на минулому тижні. Але руки ніяк не доходили зняти, і тим паче, що на даний момент, на той момент просто от сума, ну, типа 200 гривень була така, але от продуктів я мало тоді купила, я вирішила не знімати відео коротке. А вчора я ще докупила, і от уже на суму 400 гривень я вже, коротше, сьогодні вже, ну, знімати і хотіла. Тут все, звісно, розпаковане буде, бо учора я не хотіла знімати у 11 ночі, вечора, не знаю. От. Ну, поїхали. Почнемо з таких мілочей, мабуть, так сказати, з канцелярії. Це наліпки. Я колекціоную наліпки. У мене є відео на каналі мої наліпки усі. І от сьогодні також я придбала учора наліпки. Такі вони гарні, на прозорій основі. Ось о. Вони такі з переливом, отакі от з розочками. Ну, звісно, я їх купляла, здається, за 14 гривень, якщо я не помиляюсь. Ось о. Ну, такі от наліпки, просто такі приколесні, прикольні такі наліпки, просто прозорі, на прозорій основі. Далі наліпки. Ці наліпки вже коштували 19 гривень. От такі. Я на них дуже давно дивилася, але я ніяк не могла їх придбати. Ось о. А вчора вже все-таки придбала. Це панда і пудінг. Ну, так було написано. Ось о. Такі прикольні наліпки. І наступні наліпки найдорожчі, але я попливла чисто за їх зовнішнім виглядом. Вони дуже гарні, коштували 24 гривні, їх тут дві штуки. Отакі. Я купила саме в жовтому кольорі, там були ще рожеві, блакитні та в чорному. От. Їх тут дві таких. От мені дуже вони подобаються, такі дуже красиві. Я їх побачила тільки вчора в Аврорі. Не знаю, скільки я спала. Ну, от мені дуже вони подобаються, не знаю. Далі канцелярія. Ну, це така більше в школу, тут три предмети. У мене ніколи майже не було коректора. Тільки там, я не пам'ятаю, я кудись його завжди, кудись, коротше, клала його, десь загубляла, не знаю, викидала. Коротше, у мене їх не було вдома. І я вчора вирішила собі купити, коротше, попробувати, не знаю, в школу з ним походити. Ну, Просто я вже все карандашиком закреслюю в зошитах. Ну, вирішила коректор придбати. Що. Ну, тут нічого такого незвичайного. Далі я придбала собі дві ручки. А, до речі, він коштував 11 гривень. Далі придбала я ручки собі дві приколдесні. У мене приколдесних ручок дуже мало. От оця хіба що є така прикольна. Ну і там всі в столі лежать. Ось, щоб мені подобалось писати, я обирала такі, ну, щоб вони були легенькі, зручні, але в той час і прикольні. Коротше, перша ручка, вона коштувала 19 гривень. Отака от з ведмедиком, така гарна. От я не люблю гелеві, я люблю от саме, ну, не знаю, такі з товстеньким чорнилом, не знаю, як це сказати. Коротше, така от. Ну, вона в цілому легенька, оцей ведмедик нічого не заважає, просто на неї прикольно писати. Далі ручка, не знаю, хтось каже, що вона буде відволікати на уроках. Я так спочатку й подумала, мені хотіла її купити мама, але вирішила купити я сама собі, тому що я порахувала непотрібним тоді мені її купляти, ну, а вчора все-таки наважилась. Вона була по акції за 22 гривні. Така приколдесна. Також тут зручний оцей ось чорниль. Зручний чорниль. Да-да. Ну і просто погратися на уроці теж можна ній. От. Все, з ручками завершено. Далі перейдемо на косметику. Тут уже трошки подорожче. Я купляла саме те, що здебільшого в табір, і те, що було потрібно. У мене не було пензлів саме для хайлайтеру. От саме для хайлайтеру у мене не було пензлів, тому що у мене хайлайтер рідкий був. І от я, ну, не купляла пензлі для нього. А я побачила на минулому тижні. Коротше, з подругою ходили в Аврорі, і там побачила пензлі по знижці за 30 гривень. Отак. Отакі. Три штучки пензлів, такі, оце для хайлайтеру, оцей знову для тінюшок і цей для тінюшок, мабуть. Отакі от три пензлики. Все. Далі, ну, якщо хайлайтер у мене був тільки рідкий, то я купила ще собі такий. Я дуже хотіла хайлайтер, але от, щоб він сяяв, і мені сподобався оцей. Бачите? Він коштував 55 гривень. Ось все. Ну, такий хайлайтер, як хайлайтер, прикольний. Не знаю.
Далі, у мене румяна вже, ну там буквально їх уже чуть-чуть залишилось. І я взяла собі такі нюдові румяна, не знаю, в 01 відтінку отакі. Вони коштували 40 гривень. Отакі от маленькі. Це здебільшого в табір брати мені також, тому що вони маленькі достатньо, я рахую. От. І якби таке. Такі румяна. Вони такі гарні. Ну, звісно, на камеру ні, нічого не буде видно. Тому вони дуже нюдові. От, ну, не зупиняємося. І наступне це от тупо ламель, але тільки Ловіт і в Аврорі. Але ціна також здивувала приємно. Ця палетка коштувала 30 гривень, і тут 8 кольорів. Але це палетка ламель. Отака от вона гарна. Тут є як і нюдові, так і блискучі відтінки. Мені дуже вона подобається. Це в другому відтінку, до речі. Мені в першому не сподобалось. Мені от дуже сподобались її кольори. У мене не було міні-палетки і такої, щоб я прям користувалась. А ця от дуже гарна. Тут три, ну, чотири сіяшки і таких чотири нюдових. Ой, п'ять нюдових. Ну, коротше, не суть. 4-4 там. Прикольно. І наступні дві, типа, як самі дорожчі покупки, не знаю. Це учора купляла я також з подругою в Аврорі. Такий пропелер, не знаю, як його назвати. За 40 гривень отакі от. Оце в подорож саме то. Мені оці от кондиціонери, як їх назвати там ще, пропелери, потрібні. А цей пропелер, ну, він дуже маленький і компактний. Я просто вже дуже втомилась просити у когось, коротше, кондиціонер, ну, пропелер. Зараз я покажу, як він працює. Він отак під'єднується, вмикаємо телефон, і все, і пропелер працює. Бачите? Та, виключиться. Але от коли я вимикаю телефон, він перестає, до речі, працювати. От зараз побачите. О! А коли вмикається телефон, тоді він починає працювати. Не знаю, в цілому прикольний, міні, маленький і компактний. От. І остання, найдорожча покупка, вона коштувала 98 гривень. Дуже я задоволена цією покупкою. Це отака от пляшка. Але ти її в подорож, на жаль, не візьмеш, тому що моя вже там просто розламалась, поламалась і що тільки з нею не произошло.
Отака от ця бутилочка, баночка, пляшечка, не знаю. Я взяла саме в такому коричневатому відтінку. Була ще в темно-рожевому, фіолетовому, зеленому і в ніжно-рожевому. Але мені сподобалась саме коричнева. Я її вже зібрала. Ось, тут була така соломинка. Оце от на неї, не знаю, як його назвати. Я не пам'ятаю, як він називається. Оце. Ну, коротше, якась захисна штука. Далі це така закривальна соломинка. Оце не відкручується. Отут відкручується далі. І тут є оцей ось фільтр. Оцей ось фільтр. Він відкручується спокійненько. І якби можна і так пити. Ну, типа просто отак. А можна за цим фільтром. Тут соломинка якби нікуди не вискальзує. Тобто вона, от зараз я попаду. Вона нікуди тут не вискакує. І якби вона тримається тільки отак рівно. Де вона? О. Ну, тобто, от. Також це, я не пам'ятаю, як він називається. Це, коротше, якийсь захисний шар. Я не пам'ятаю, як він називається. Одежка для соломинки. Скільки разів я вже сказала, я не пам'ятаю. Ну, цей прикручується він сюди. Далі цей фільтр вставляється сюди. Далі вставляється сюди соломинка. Далі проходить через фільтр. Одягнули оцей захисний її шар. Ну, я не до кінця наділа. І закриваємо соломинку оцією. Ну, коротше, ладно, давайте я зніму. Отак. І надіваємо. І все. І така ось, вона дуже велика, от дуже велика, але от прикольно. Моя мама сказала, що вона класна, вартує своєї ціни, але вона не впевнена на рахунок її практичності. От. Ну, і я гадаю, це все. Це були всі мої покупочки. Тут була і канцелярія, і косметика, і ось, як це назвати, кухонність, ну, не знаю. Коротше, так. Ну і все для подорожі, так сказати. Ну, і це було все. На цьому відео моє завершено. Дякую вам, те, що були зі мною на протязі цього відео. І коли-небудь ще побачимося. Па-па!